Пронто, пронто, мої кохані. Яка таємниця, думаєте про себе, поки помішую? Феєчки, якщо ви униле гамно, уходьте з мого каналу. Сподіватися, що щось зміниться, при тому, що ви нікому й копійки не заплатите, так не буде. І лайк не напишете. Геть звідси. Королева Пентаклів. Яка таємниця? Ну тут стосовно того, що до вас наближається період стабільності і надійності по пентаклям. У когось це буде щодо грошей, ви станете більш матеріально забезпечена. У когось це буде щодо вашого сімейного стану. Тобто ви відчуєте себе в стабільних і надійних відносинах, у когось буде і те, і інше. А можна більш конкретніше, вищі сили? Конкретніше те, що кажуть, ви вже багато що зробили для того, щоб ця стабільність і надійність прийшла в ваше життя, по пентаклям вклалися, і ви вже давно чекаєте на результат. І тут ви навіть е, захищаєте те, що ви маєте від людей. А що ви можете мати? Ви можете мати свої кордони певні, це добре. У вас якось щось рухнуло неочікувано в одну мить. Давайте, ви бачите, ходять вокруг та около. Так а що ж конкретніше? Яка таємниця? Що буде? Аркан закохані. <laughs> Ну, нігті в цей раз зробили короткими. Влада, теж тобі привіт. <laughs> Кожен раз дивлюсь і розумію, що щось ти мені обкромсала, як ти хотіла, не так, як я хотіла. Аркан закохані – це кохання. І причому тут вибирають вас. Не третій фактор, який був, а вас. Тут могло бути третім фактором щось. Різні міста проживання, інші жінки, різні національності, все що завгодно. У когось ви будете, ви виберете саме ту сферу, яка вам подобається. Тобто ви не побоїтесь і підете в ту сферу. Напишіть, подобається вам мій манікюр? Я просто люблю довгі ногті. Тут е, у вас розбите серце, бо були хитрість, обман, маніпуляції. Ви пережили десятку мечів, повне розчарування. Це прийде? Так. <laughs> І до вас іде до королеви Пентаклів, король Пентаклів. Ура! І дасть вам десятку чаш. Тобто це по чашам, по емоціям максимальна карта, яка може випасти. Розклад крутий, переказуйте донатики. Так, я не шуткую, ставте плюсики, заказуйте амулети. Зараз на амулети знижка сімдесят відсотків. Хто не боїться йти трансформації, той для мене. Хто боїться, живіть далі.